Інформація про вибух житлового будинку поступила на ОКЦ міста Кривий Ріг о 1 годині 43 хвилини. Буквально через 7 хвилин, в час 50, до місця події прибуло три відділення, з них дві пожежні автоцистерни і одна пожежна автодрабина. В подальшому сили нарощувалися, взагалі приймало участь в ліквідації надзвичайної події у нас 6 одиниць техніки, з них 5 автоцистерн і одна драбина. Загальна кількість особового складу склала 35 чоловік.
Все оперативные службы города Кривого Рога сработали хорошо. Все люди отселены в лицей. Дальше работают психологи с этими людьми. Эта работа будет продолжаться дальше. Мы будем отслеживать обстановку по окончании всех мероприятий, которые будут закончены здесь.
Нашими підрозділами було евакуйовано з цього будинку 17 чоловік, з них троє дітей.
17.
В подальшому 7 чоловік було направлено до лікувальних закладів з діагнозом отруєння продуктами горіння. Всі знаходяться в середньому стані. Особливість та, що в даному будинку, в даному під'їзді більшість постраждалих була похилого віку, тому нашими підрозділами здійснюється евакуація як виносила на руках, так і знімала комбінованим способом за допомогою автодрабини та трьохколінної драбини.